На лекцію мою, яка буде завтра в цьому ж місці, у цей же приблизно час, і вона буде присвячена питанню сутності сучасної держави, як загалом, так і конкретно на прикладі України сучасної, з тим, щоб показати, які існують у цієї форми суспільного правління проблеми, яким чином їх можна виправити, що можна змінити, а що ні, і які альтернативи державного розвитку можуть бути оптимальними з нашої точки зору. Тому, якщо ось хтось з вас цікавиться цими питаннями, то, звичайно, я буду радий вас бачити на своїй завтрашній лекції. Це був короткий вступ. Сьогодні, я думаю, ми можемо розглянути два основні блоки питань. Перший пов'язаний з зовнішнім чинником, конкретно з вбивством Бориса Нємцова в Росії. Другий пов'язаний із чинником внутрішньоукраїнським, в першу чергу з усякого роду політичними скандалами останнього часу і яким чином нам слід на них дивитися. Отже, почнемо з проблеми російської, пов'язаної з вбивством Бориса Нємцова. Слід наголосити на тому, що Нємцов свого часу вважався одним із найбільш вірогідних претендентів на звання наступника або російського преємника Бориса Єльцина. Він був його віце-прем'єр-міністром і вважався одним із представників так званого ліберального крила російської правлячої верхівки. Тому, відповідно, Путін, який певною мірою був його підлеглим наприкінці дев'яностих, тому що він був зобов'язаний саме до нього телефонувати як голова Еф Ес Бе і доповідати йому з основних питань, явно не міг забути Нємцову такого приниження. Я думаю, те, що останні роки Нємцова постійно висміювали в російській пресі, заарештовували на різних мітингах та присуджували йому різні такі штрафи та адміністративні арешти, щоб його тим самим принизити. Це була свого роду така помста Путіна своєму колишньому начальнику в певному сенсі. Ну, оскільки Путін явно належить до тієї категорії людей, яка злопам'ятна і ніколи не забуває той час, коли вона була, на її думку, приниженою кимось. Але чому саме так відбулося, що Нємцова вбили? На мою думку, цьому є два дуже вірогідних пояснення. Перше, це те, що Нємцов аж занадто активізував свою діяльність, спрямовану на викриття Путіна, зокрема в контексті участі Росії в війні на Донбасі, до його, оскільки він досить впливовий на Заході, до його слів прислуховувалися, і його публікації, в тому числі ті, які викривали корупцію путінського оточення, набували великого розголосу. По-друге, це те, що все ж таки, хоча Російська влада ще залишається монолітною, а російське суспільство заражене вірусом такого московського імперства, все ж таки вже існують можливі напрями такого розвитку суспільної думки, за якого Путін поступово втратить свою популярність, а пізніше і владу. І тому, я думаю, передчуваючи це, він поступово починає винищувати своїх конкурентів. І я думаю, саме поєднання цих двох чинників і зіграло свою роль. Але при цьому не слід забувати також і те, що Нємцов, як і вся російська ліберальна верхівка, є, точніше, був другом України лише в дуже специфічному сенсі. Ем, російські системні ліберали, як їх називають, виступають за так звану ліберальну імперію, який свого часу назвав такий їх провідний діяч, як Чубайс. Суть цієї ліберальної імперії не сильно відрізняється від путінської гебійської імперії, тільки там замість колишніх офіцерів ка де бе мають правити відповідники Березовського, Ходорковського, вони мають носити такі гарні костюми, розмовляти англійською мовою, отримувати кредити від Міжнародного валютного фонду, але при чому, при цьому тримати увесь, усе, увесь цей пострадянський простір суто під російсько-московським контролем. І, відповідно, дуже часто в українських медіа ми чуємо вихваляння цих лібералів, але ж саме їхня політика дев'яностих років, коли вони, по суті, повністю е- сприяли формуванню всієї цієї мафії російської, піднесенню того ж таки Путіна на його посади у еф ес бе, вона створила підґрунтя для створення сучасної Росії. Я вже не кажу про історію з Чеченською війною, в якій, по суті, російські ліберали повністю підтримували Єльцина, за деякими винятками, такими як, наприклад, Новодворський, які були повністю маргінальними в російській політиці. Тому ми не маємо ідеалізувати російських лібералів і дивитися на них крізь якісь рожеві окуляри, як зображають їх, наприклад, на П'ятому каналі та на інших телеканалах. Не слід забувати, що Україна до тих пір буде другорядним, вторинним суб'єктом так званого пострадянського простору, поки існує ця москвоцентрична Росія, а хто нею править, чи то якісь колишні резиденти ка де бе у Лейпцигу, чи якісь колишні інженери, які стали мільярдерами в дев'яностих, це вже питання другорядне. Тому в будь-якому разі метою українських патріотів, українських націоналістів є подолання Російської імперії, під яким би іменем, під яким би прапором і з якою формальною правлячою елітою вона не була.
Чтобы тоже на пять минут не забыть.
Це перший аспект, який я хотів би висвітлити сьогодні. Друге, це питання, пов'язане з нашою українською внутрішньополітичною кухнею. Останні скандали пов'язані з переходом депутатів із фракції в фракцію, і з прийняттям різного роду так званих непопулярних рішень, ще раз показали, що Верховна Рада як орган залишається тим самим, що вона була до того. Тобто, з одного боку, таким великим цирком під телекамерами, з іншого боку, місцем, в якому різні лобісти різних кланів обмінюються, так би мовити, стусанами і в буквальному, і в переносному значенні, і в той же час не забувають про свої інтереси і про інтереси своїх господарів. Причому це поширюється і на тих, кого дуже часто вважають революціонерами. Ось той скандал, пов'язаний з переходом Мельничука, колишнього комбата Айдару, із фракції Ляшка до групи «Воля народу», яку очолює великий бізнесмен Єремєєв, який колись був членом партії регіонів. Він показує, що ніхто у цьому, з одного боку, цирку, з іншого боку, хліву, якщо я ну, не занадто ображаю тварин, не застрахований від того, щоб стати розмінним пішаком в іграх олігархічних кланів, які представлені у формі політичних партій та депутатських об'єднань. І тому, власне, всі надії на те, що Верховна Рада є якимось можливим суб'єктом перетворень, так і залишиться марним. Верховна Рада – це лише недобитий певною мірою пострадянський рудимент, в тому сенсі, що е, сам термін «народний депутат» уже давно не відповідає дійсності. Якщо за правління ка пе ер ес народні депутати були лише статистами, якісь там колгоспники, робітники, які формально вирішували питання, про які вже давно домовились на політбюро чи це ка, то тепер народні депутати – це такі з певною мірою торгівці на базарі, який називається Верховна Рада. Нічого народного в них і не було тоді, крім формальних класових ознак, а зараз і цього тим паче немає, зато дуже, зате дуже багато різного роду автомобілів, дорогих годинників, костюмів та інших аксесуарів. Відповідно, парламент як орган є і надмірним, в тому сенсі, що він створює лише певну таку собі колотнечу над поверхнею політичного моря, питання в якому вирішують зовсім інші люди. І він же є і шкідливим в тому сенсі, що він відволікає на себе увагу людей, яка могла би бути спрямована на куди актуальніші для них питання. На питання того, хто саме контролює цю державу, хто саме використовує її як свій влас, як свою власну кишеню, і чому така ситуація розвинулася. Тому в будь-якому випадку, на мою думку, парламентаризм як принцип давно віджив себе, і майбутнє України, як і всього світу, у тому, щоб змінити його іншими, ефективнішими та більш адекватними формами правління. Ну, я дякую всім і знову хотів би запросити на завтрашню лекцію, на якій це та інші важливі питання отримують більш таке широке наповнення.